Шалом, це Славко. Чому нас навчає перемога Каїна Джорджеску в першому турі виборів президента на Румунії? Ну, оцей от легіонер Путіна, як це взагалі можливо? Цей синкретинізм, звідки він береться? Чи мають рацію ті, хто говорять за орбанізацію Європи як за тренд? Я скажу вам, що ніякої течії історії нема, ніякої логіки розвитку подій нема. Є хаос подій. І з цього хаосу ми в ньому вбачаємо окремі важливі для нас тренди. Інші, можливо, ще більш важливі тренди ми не зауважуємо, тому що не маємо освіти, не маємо такого інтересу. От один з наших любих дописувачів постійно інформує нас за стан на фондовому ринку і каже, щось там має відбутися таке. А як ми на це реагуємо? Ми думаємо, що от гривню нову друкують, видно, ніде нема здачі, всі крупні купюри, а долар не росте. І що ж буде? І в чому тримати? В гривні на видатки чи в доларах? І чи підскочить долар, щоб це компенсувало? Ну, ви розумієте, ми не можемо зрозуміти макроекономічний процес, бо живемо в мікроекономіці курса гривні і долара. Так ось, звідки це береться, оця от орбанізація Європи? Їй є кілька причин. Перше за все, ви розумієте, що позиція Заходу – це неуемное желание увидеть в глазах Путина Il Giardino del Ciliegio. Взагалі, от очі Путіна, це крізь очі Путіна на нас дивиться Ібліс. І кожен в очах Путіна бачить всі свої слабкості, всі свої гріхи. Розумієте, що робить нас вразливими на происки Ібліса. Захід бачить там Il Giardino del Ciliegio. Путін, наш Зеленський там побачив мір. І тільки варто було початися війни, варто йому було повоювати, як він зрозумів, що той мір, який він бачить в очах Путіна, це руський мір. Розумієте? А оцей Каїн Джорджеску з якогось диву побачив там марш Залізної гвардії. От як може бути легіонер Путіна? Слухайте. Ну ясно, що тут треба розрізняти те, що Каїн Джорджеску каже румунською мовою, і те, що про нього англійською кажуть лівачня, каже оця вся лівачня європейська, ми це будемо розрізняти. Бо він каже за слабкість Америки, за те, що база не порятує, і оце от розгортання військове теж не порятує, і що вони залежать від милості Росії, все так і є. Але звідки оце все беруться, звідки корені цього популізму ростуть? Ну, перш за все, що він популіст. Він говорить з народом, як і Фіцо, як Орбан, і себто він може Вислухувати оцю маячню зрозуміли тому народові, що стало наслідком соціалізації Східної Європи, в тому числі втрата причинно-наслідкового зв'язку. Розумієте, оглуплення населення. Він же, ви знаєте, 62-го року народження, він доктор по паудології, ґрунтовед, вивчав, значить, гумус Румунії, він фахівець, найкращий фахівець з румунського гною в Європі. І тому, ну, він бачить оці, він може, знову ж, це як наші праві чи ліві, ну, коротше, як наші оці от націоналісти, які кажуть, що треба впроваджувати ідеї 70-річної давності, як він каже, що от легіонери схиляли румунських селян щось виробляти і не залежати від румунських євреїв. І він тепер каже те, що румуни мають щось виробляти і не залежати від єврейських транснаціональних компаній. Ну, Господь йому суддя. Ви розумієте, що всі, хто хотів працювати в Румунії, повтікали на захід. Всі, хто може жити з румунської корупції, прижилися на Румунію, лишились неприкаяні, як на Словаччині, як у нас, маса неприкаяних. Чому 150 тисяч вати повернулося до Маріуполя? Вони тут нахер не потрібні сучасному світу. Їх сучасний світ не готовий годувати. Вони ж не з Судану. Розумієте, чому ми їх маємо годувати? І вони повернулися тоді обмінювати свою жилплощадь на 45 тисяч рублей за квадратний метр, поки вона окончательно не пропала. І оці ж неприкаяні, яким важить ціна цигарок і пива на Словаччині, вони обирають Фіцьо. Чому б нам з вами ціна в голову не приходить цікавитися ціною пива та цигарок, чесно сказати? Ну, хіба що скидками. А для них це важить, для цих от, власне, гнаних і гноблених. А то, що в них втрачений причинно-наслідковий зв'язок, ми це зараз вам пояснимо на прикладі Путіна спочатку, а потім знову повернемося до Румунії. От Путін в глазах його бидла, його, власне, перегною, і ще ходящого і вже утилізованого, є рятівником імперії, рятівником Радянського Союзу. Насправді він є могильником імперії, могильщиком і могильщиком Радянського Союзу. Чому? Що було коронним клейнотом Російської імперії, Радянського Союзу? Україна, Велика Україна. Велика Україна забезпечувала стратегічні позиції, підступи в Європу, те, що розумів Сталін, тому він її і створив. Він її створив не для нас, він її створив для себе, Велику Україну. Бо якби він її творив для нас, він би дозволив Хрущову обскубати і Польщу, і Румунію. А ці ж марять, розумієте, реванш, вони ж не можуть простити Анні Паукер, що вона передала острів Серпілор у Радянському Союзу, і вони сподіваються, що від Путіна вони острів Серпілор свій назад отримають. Бо Путін в їхніх глазах є як це сказати, руйнівником великої України, а від тої великої України їм, від тої, як це сказати, да, від тих птішво вони отримують собі гран кусок хліба. Потрошки мріють Чернівцями, гирлом Дуная, яке їм ніколи не належало і знаходилося під міжнародним управлінням, і його треба переводити під управління ЄС, гирло Дунаю, між іншим. Дарма його радянська влада подарувала Румунії. Ну, там сподівалися, що євреї будуть при владі. Ну, розумієте, тогочасні комуністи – це сучасні глобалісти, щоб вам було зрозуміло. Все як в посттравматичній рапсодії нашій. Так ось. І вони сподіваються, що Путін загробить велику Україну і поділиться шматками з Польщею, з Мадярщиною, навіть зі Словаччиною отримає пару десятків пришиблених русінов собі, уявляєте? Ну і Румунії, що Чернівці якісь дістануться, коротше кажучи, <laughs> може, вони навіть за Трансністрію мріють. Але насправді це нищить Російську імперію. Велика Україна була опорою. Ви згадайте план Маркса. Поки Україна в руках Путіна, саме велика Україна, наступ неможливий на Росію. А якщо Україна буде розділена, перестане буде велика. Якщо лінія кордону знов перенесеться, як в 17 сторіччі, от зараз що таке союзна Білорусь? Вона сьогодні союзна Білорусь, а завтра польські і литовські війська будуть стояти на Двині і Дніпрі в районі від Динабурга, ну, Даугавпілса до Смоленська. І що можливо, що при них іще латишські стоятимуть. Розумієте? Все, це ситуація 17 сторіччя, ситуація повної вразливості. Так само план Маркса, ви бачили, він уже те, що хотів Паулюс, вже виконано. Україна не в руках Путіна. І Путін зараз вичерпує свої запаси озброєнь. Чому роззброєння українського війська протирічить імперським інтересам Росії? Путін вичерпує свої озброєння в кампанії 25-го року остаточно. Ви бачили, що лишилося на базах. 349-та база, ви бачили 752 танки, які з четвертий місяць, з квітня місяця 24-го року ніхто не чіпає. І десь 40 БМП, які з квітня місяця витягли. Чому? А тому що ці 752 танки і 755 БМП нікуди вже не поїдуть. Бо цих десь 300, да, ну 200, 280 БМП туди завезли в часі війни. Це сміття. Розумієте, він лишиться зі сміттям, він буде королем помоек. І запаси зброї українського війська – це ті єдині запаси сучасної зброї, котрі він може використати в своїх імперських цілях. Тому що темпи виробництва зброї на Росії ви бачили, і можливості Імпорту зброї з Кореї, невичерпність корейського ринку зброї ми теж всі бачимо, що гірше корейської зброї є тільки міни 120 мм виробництва 888 якогось українського кооператора. На цьому місці у нас перервалась запись, може, зараз ви продовжите перлини моєї мудрості, або буде в другій частині, якщо перерветься. Так ось, Путін єдине, що може зробити, перехилити на свій бік всю велику Україну, а не ділити її, розумієте? А для цього те треба засунути в жопу бред об отсутствии українців і пестити український популізм націоналістичний, лівий так само, як він пестить оцих Каїнів Джорджеску. Розумієте, не пиздити треба, а пестити. Ну він недостатньо знає українську мову, щоб зрозуміти різницю. Бо щоби з тими запасами зброї, що в нього лишилося, Ерефія не зможе витримати удару військ, не зможе витримати війни за Білорусь. Що Лукашенко не вечен, і при більш-менш сприятливій ситуації він втратить Білорусь, якщо у поляків вистачить розуму виступити спільно. Знову ж таки, якщо їх оця от орбанізація Європи не зачепить наших братів-поляків. Розумієте, в чому проблема? Поляки не пробачили нам великої України, Румуні не пробачили нам великої України. Вони розуміють, що велика Україна – це зло. Навіть для Польщі не було б великої України, бо ми би так їздили, ми би так працювали на панів, тільки що не треба було б на Польщу виїжджати. Ми б тут на місці в Україні працювали би на панів. Вони живуть оцим своїм дрібноімперським інтересом. Вони вірять в те, що Путін їм це віддасть. І я не здивуюся, що Путін готовий їм це віддасти, бо він готовий законсервувати свою імперію в 17 сторіччі. Він не хоче виходу в Європу, він вірить, що зможе загрожувати Європі ракетами стратегічної середньої дальності, балістичної, які ще не вміє виробляти. Коротше кажучи, Путін теж втратив причинно-наслідковий зв'язок і тому стає небезпечним, як оцей от Каїн Джорджеску. Що можна сказати Каїнові Джорджеску на цю тему? Розумієте, як це стало можливо? Перший, не він перший. Соціалізацію легіонерів, от розумієте, ви слухаєте Солоніних, обнюхаєте з насолодою солодінський продукт мышления. Вы знаете, что такое продукт горения? Это уголь. Продукт питания – это говно. Продукт мышления Солонин – это тоже говно нації, як казав товариш Ленін. Замість того, щоб зацікавитися повоєнною історією, соціалізацією Легіонерів зайнялася Анна Паукер. Взагалі, і ви знаєте, що є батьківщиною православного комунізму? Православний комунізм, православний соціалізм створили не в Радянському Союзі, не в пострадянському Союзі, не Зюганови, не на Єрефії все це було створено. Це було створено в Румунії буквально після Георгіу Деш. Георгіу Деш з цим якось боровся, але й не дуже боровся, розумієте? І Анна Паукер, розумієте, це от вони начебто були сталіністами і терпіли розстріли своїх чоловіків, щоб не розводитися. Ну, простіше ж розстріляти, ніж розводитися. А при тому всі хрестили своїх дітей. Мене вразило, що і Анна Паукер, ймовірно, хрестила, будучи правовірною єврейкою, вивчала іврит і викладала його. І щоб от тренд цього румунського комунізму, ймовірно, примусив і її хрестити дітей, принаймні прийомну свою дитину, швидше за все. А те, що і Георгіу Деш, і як його, і наш Ніколай Чаушеску, вони всі хрестили свої, вони були комуністами. Перше, що вони зробили, вони знесли конкордат з Римською церквою. І ще, здається, раніше, 47-го року, коли у нас там був цей процес, собор був, коли Костельник провів собор, я вже не пам'ятаю, румуни 47-го року розірвали теж конкордат, це спільний досвід, використовувався і на Україні, і на Румунії. І от вона займалася соціалізацією, бо ці всі праві насправді ліві. З легіонера дуже легко зробити румунського прибічника соціалізму. Так само з оунівця можна зробити прибічника соціалізму. Я сміявся, коли Андрій Борисович розказує, як їх перековували, возили в Ленінград. Але насправді це так, бо тих, кого не можна перековати, тих знищили. А це ця лівачня, вона зрештою прижилася в Радянському Союзі, скільки їх тут кантувалось, в тому числі по Броварах, недобитих. Отак от це відбулося, розумієте, через втрату причинно-наслідкових зв'язків. Ці всі люди потеряні для цивілізації, я скажу. І я тепер розумію, закінчу тим, чим не хотів, я тепер розумію величність думки Кертіса нашого Лемея і дилему. По-справжньому, це от найбільша дилема людства, яка на даний момент постала перед людством в особі однієї людини. Розумієте, це оце таки не доктора Стрейнджлава треба було знімати. Це от зараз треба перезняти цей фільм, з п'єсу написати. Ех, були б у мене часи і гроші. Ні, не напишу, не хочу, я і так знаю. Мені нема що доводити. Розумієте, в чому була дилема? Кертіс Лемей розумів, який сатана підніметься, і хотів знищити сатану, знищивши, в принципі, весь радянський нарід, І цей радянський нарід, не будучи знищений, породив оцього от слугу Ібліса, який тепер грозиться в інтересах цього народу знищити решту людства, хоча й немає для цього засобів. І хто мав рацію? Той, хто пощадив радянський народ 62-го року, Кеннеді, чи Кертіс Лемей, який до 63-го року казав, що треба їх знищити і жити далі спокійно. Єдина помилка, яку він зробив, каже, заодно треба знищити і китайців. Китайці завжди обурювалися, коли читали план Дропшот, каже, а нас-то за... Ну, я понимаю, Варшаву разбомбить. Ну да. Ну нас-то за что? Мы же, говорит, к мировому господству не рвались. Мы просто хотели производить теннисные ракетки и продавать их в Америке. Нас-то зачем бомбить? От розумієте, от тому то й проблема в оцих от крайнощах. На одному полюсі Кертіс Лемей, який хотів розбомбити майбутнього виробника всього для світу. Як це сказати, драйвер прогресу. Що зараз є драйвером прогресу? Тайвань чи Китай? Ви скажете Тайвань, бо там мікросхеми. А я скажу Китай, бо він ручки робить, якими я пишу. І на іншому полюсі оці от православні легіонери, оці от Каїни Джорджеску. І от куди податися розумному чоловіку? Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.